В цьому відео буду переробляти плуга. Потім розкажу, чому і для чого. А зараз хочу замінити колеса на інші. Ці зовсім лисі. Замінив колеса. Зараз буду переходити до плуга. Хочу його трохи переробити. Не подобається мені те, що його потрібно крутити навіску для регулювання. Плуг поставив, треба викрутити ці стяжки, щоб відрегулювати плуг. Потім, як плуг скинув, потрібно знову крутити. Хочу переробити його трохи. Бачив, тут, як роблять, оцей палець варять вище за правий. Я хочу по-іншому трохи переробити. Тут по рамі відрізаю, цей розкос також відрізаю. Виставляю трактор на 20 см, піднімаю ліву сторону і потім в такому положенні буду приварювати плуг, який буде стояти в горизонті. Хочу так попробувати, щоб потім вчепив і він вже одразу плюс-мінус 20 см він вже відрегульований. Там, можливо, з цими там підрегулював стяжками плюс-мінус центральною тягою. Ну, то вже, я думаю, не буде проблемою. Зараз відрізаю раму.
Виставив трактор на чурки 20 см висотою. Виставив плуг заново. Тут п'яточка трохи десь біля сантиметра заходить на колесо. Там наперед, тут планочка вздовж корпуса, відстань рівна, корпус стоїть рівно. Прихватив на прихватки. В такому положенні корпус попросився лівіше на рамі, десь міліметрів на 50 від того, як я регулював на рівно стоящому тракторі. Зараз буду виварювати так. І вже, ну, розкос буде трохи на сторону. В принципі, можна тут кинути до того вугла ще один розкос. Виварив і пофарбував раму плуга. Виглядає так. Вже відрегульований на 20 сантиметрів. І навіска стоїть в горизонталі, не треба її крутити. Ну, крутити тільки якщо міняти глибину на 15 або 25 сантиметрів. Але я цього робити, думаю, не буду. Так, ще раз скажу розміри рами. 450 передня частина, 450 задня частина, трикутник 450 також.
Стійка колеса 450. Глибина 25 максимальна, яке колесо можна виставити, і мінімальна 10 чи 15, не пам'ятаю. Ну, то вже на таку глибину, думаю, на 10 сантиметрів не буду заміляти. Так, і ще що хочу сказати. Пройшов дві борозди біля города. Так, в принципі, нічого не зрозумів, що і як. Там виходить одна канава залишилась з цього року. Пройшов білорус, там глибина сантиметрів 25. І з прошлого року друга виходить така подвійна сходинка висотою в кучі десь під пів метра. Трактор наклоняє на одну сторону так, що думаю, що на грані переворота, але два рази пройшов. І ще що виявив. Виявив, що передні лисі колеса не тримають колію, зносить. Це перше. І друге, задні колеса теж лисуваті. Так я трохи зарізав протектора. Думаю, треба ще їх зробити ширше, пройтися. Бо місцями пробуксовує, ну, ліве пробуксовувало на траві. Якби не було тої блокировки в редукторі на сателітах, то з одним колесом то нікуди б він не поїхав. А так колесо прокрутилося і далі він поїхав. Не знаю, наскільки вистачить тої блокировки, як вона буде працювати. Там, коли робив, читав коментарі, одні пишуть, працює добре, другі пишуть, там у них щось розриває ті сателіти. Не знаю. Будемо пробувати працювати. Думаю, на цьому відео все.